Ви знаєте, кілька місяців тому інспекторка львівської митниці втратила свою посаду через дорогий одяг, про який в неї запитав відомий блогер Ніколас Карма. І так, уявіть собі, десь на львівській митниці.
Пане полковнику, а ми точно маємо тепер в такому ходити?
Ага.
Та, і бажано в самих людних місцях. Тому що хто його знає, де той Ніколас Карма буде ходити.
Слухайте, ну я не можу так ходити, а раптом мене хтось побачить, а? Знайомих.
Тетяна Богданівна, можете і будете. І якщо вас зупинить той Ніколас Карма і спитає, скільки коштує ваш лук, ви йому скажете: в четвер на вагу 50 гривень, це все. І всі такі, яка молодець, львівська митниця, це для вас стараюся, все, вільні.
Питання можна?
Та.
А скажіть, будь ласка, а ви з нами не підете?
Угу.
Що, ненормальні? Я собі недавно вініри поставив. Я взагалі звідси не виходжу вже місяць. Все, йдіть звідси, до мене має начальник податкової прийти. Нічого собі, Валерій Андрійович, вас взагалі не впізнати.
Гарно зіграв, правда?
Дуже молодець, де моїм покажеш, а то вони не догадалися. А тебе взагалі не впізнати.